Привіт, мої подруженьки! Іду на день народження. І така рада, що така склалась ситуація, тому що сьогодні я теж вам можу показати приклад, е, як можна, коли в тебе є ціль, коли в тебе є мета, не звертати уваги ні на кого, ні на що, ні на обставини, ні на людей. Тому що часто люди кажуть, а як же ж от е, на дієті, а е, ти ж будеш білою вороною, на тебе всі будуть звертати увагу і так далі. І я вам хочу сказати, е, що той, хто хоче випити, завжди знайде причину, чому йому це зробити. Розумієте? А мені все одно, яка я ворона, фіолетова, чи зелена, чи біла. Мені байдуже, якщо в мене є ціль. Якщо я поставила перед собою ціль, мені все одно. Йду на день народження довшою дорогою, мабуть, вам нічого не чути, іду довшою дорогою, щоб находити кроки. І моя тарілка сьогодні буде зі святкового стола. Я вам покажу, що я буду їсти. Напишіть мені, мої золотенькі, як ви? Як пройшов ваш день? Мені, до речі, хочеться сьогодні їсти. Я аналізувала, мене підсмоктує, вже давно тушкувала капусту, мені хотілося її лизнути, попробувати. І я розумію, що в сьогоднішньому салатику було одне яйце і десь третя частина баночки, друзі, тунця. І це, видно, замало, замало мені енергії. Я так ледве дочікуюся вже до четвертої години. Мені так пощастило, бо я йду на день народження на п'ятнадцяту годину. От, то якраз мені класно, поки там за стіл завжди вчасно не сідають, може пів четвертої. Я подивлюся, я вам скину годинник, скільки то буде. Але ж це класно, що не вночі. Все, до зустрічі. Як ви думаєте, можна вибрати на такому столі, то ще не все, ще братиха ставить на стіл, вибрати щось, хто на кето собі поїсти? Звичайно, що можна. Я потім складу собі тарілочку і покажу. А я вам бажаю, дівчатка, успіхів. Пишіть, що ви сьогодні їли, як ваші самопочуття. Ем, якісь, може, є у вас запитання, то задавайте. А я буду відпочивати, друзі. Я обіцяла вам показати годинник, дивіться, п'ятнадцята двадцять. Ну, ще, ще ми не сіли, я назбирала собі по столі і вирішила вже зняти відео, щоб спокійно відпочивати. Дякую вам за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. До нової зустрічі. Зустрінемося зранку. Кроки нахожу і зранку вам скину.